Отака невеличка і майже невагома картка здатна вирішити чимало проблем в будь-якому куточку світу, засвідчити вашу особу чи здійснити фінансові операції, і завдяки ній навіть не обов'язково мати гаманець. Як у нашому житті з'явилися ці невидимі гроші і як пластикова картка змінила наше життя? Про це сьогодні і поговоримо в ефірі «Еврика». І найближчі тринадцять хвилин пропоную вам провести із нами.
Де з'явились перші картки для розрахунків та чому вони стали популярними? Яких змін зазнали під час своєї технологічної еволюції та навіщо картки треба правильно утилізувати? Про все це ми поговоримо сьогодні у нашій програмі, тож не перемикайте.
В гаманці сучасної людини часто пластику зберігається більше, ніж реальних паперових чи металевих грошей. Бонусні картки магазинів, дисконтні картки таксі, ресторанів, салонів, картки для зарплати та кредитки. Купа, купа пластикових прямокутників різного розміру та кольору. І все це так чи інакше наші гроші. Спробували б ми пояснити це, скажімо, нашим пра-пра-прадідам. А між іншим, історія карток для виплат почалася ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. Цікаво? Тоді дивіться.
Перша ідея кредитної картки висунув Едуард Белламі у тисяча вісімсот вісімдесятому році в своїй книзі під назвою «Дивлячись назад». Насправді перші картки з'явилися тільки аж у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і використовувала їх компанія General Petroleum Corporation of California, яка займалася торгівлею нафтопродуктами. Працівники цієї компанії здійснювали розрахунки під час торгівельних операцій саме за допомогою таких карток. Користувачі винаходу швидко збагнули, картки суттєво економлять час, тож починається процес стрімкого зростання популярності ноу-хау. Перші картки були картонні та швидко псувались, та й взагалі мали малий ресурс використання. Саме недовговічність робить новий поштовх у розвитку цього винаходу, що призводить до появи спершу металевих, а з часом і пластикових карток з тисненням. Саме тиснення надало змогу частково автоматизувати процес обслуговування. З'являється можливість робити відбитки і переносити інформацію про власника картки на видрукований чек.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році маленький нью-йоркський банк під назвою Long Island випускає першу банківську картку і тим самим відкриває нову віху розвитку в сфері банківського обслуговування. Протягом всього наступного десятиліття картки змінюються, запроваджуються нові форми та матеріали. І тільки на початку шістдесятих років на світ з'являється перша пластикова картка з магнітною смугою, яка майже без суттєвих змін оселиться в гаманцях людей аж до сьогодення. Для нових карток були створені нові, більш інтелектуальні електронні термінали для розрахунку. Незабаром створюють банкомати для видачі купюр і монет. З'являється перша платіжна система Diners Club у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Її головною відмінністю була наявність посередника між клієнтом і комерційними компаніями, що брали на себе відповідальність за проведення розрахунків. Саме завдяки зручності і суттєвій економії часу починається активна популяризація карток. Але не все так добре було на шляху розвитку цього зручного помічника. Під час розвитку нових банківських проєктів постала проблема обмеженості сфери їхнього обслуговування. У зв'язку з цим Головний банк Америки у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році приймає рішення надавати ліцензію випуску своїх карт іншим банкам. Цей хід сприяє появі нових банківських асоціацій та компаній, що виводять на ринок картки під своїми назвами. Слід також звернути увагу на те, що спочатку усі зарубіжні карти поділялися на дві категорії, а саме на фінансові карти для банківських операцій та картки для подорожей і розваг. Такі картки зазвичай використовувались для розрахунку у платіжних терміналах. Новим етапом розвитку електронних карток є створення у Франції у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році колишнім журналістом Роланом Морено пластикової картки з мікросхемою, або, як її зазвичай називають, смарт-картки. Оскільки однією із найважливіших характеристик картки є її безпека, смарт-карта є практично нездоланною для зловмисників. Тому у Франції комбіновані картки з магнітною смугою і мікросхемою давно стали нормою. Поступово найбільші американські платіжні системи почали просуватись не тільки ринком Європи, але й в країни Східного сонця.
Відносно нещодавно сталася зі мною така історія. Прийшла я до банку закривати картку, бо давно нею не користуюся, а мені кажуть, та вона вже давно закрита. І все, цей шматок пластику вже нічого не вартий. Лежить тепер ця картка в мене вдома, може згодиться для чогось. Але насправді це неправильно. Використані картки мають утилізувати. Причому справа це секретна. Як закінчується життя пластикових грошей? Дивіться далі.
Хоч утилізація на перший погляд здається простою процедурою, це не так, адже пластикові карти складаються з неоднорідного матеріалу.
Утилізують карти з різних причин, але найбільш поширена – це звичайний фізичний знос. Тобто, простіше кажучи, людина так довго користувалась карткою, що вона випрацювала закладений в неї ресурс. Є і інші причини. Наприклад, магнітна стрічка перестала зчитуватися або картка зламалась, чи закінчився термін її дії. Саме це і спонукає людину змінити пластиковий прямокутник. Зазвичай цю процедуру роблять у банку, тобто там, де людина картку цю отримала. Стару вилучають, а новесеньку видають. А от куди діває банк старі картки, доволі цікаво. Більшість банків самостійно утилізують непотрібні картки. Справа в тому, що кожний прямокутник містить певну інформацію про його власника. І дуже важливо, щоб ця інформація не потрапила до рук зловмисників. Саме тому банки користуються послугами спеціальних компаній, що спеціалізуються на утилізації такого роду мотлоху. Загалом існують два популярних способи знищення пластикових карток. Обидва забезпечують повну конфіденційність даних. Перший – механічний, за допомогою якого носії інформації подрібнюють, а потім піддають вторинній переробці. А другий – термічний, коли пластик під впливом високої температури спалюють у спеціальній печі. Механічний спосіб найпопулярніший. Вартість послуги є невеликою і зазвичай прямо пропорційна об'єму утилізованого матеріалу. Чого не скажеш про термічний спосіб, він навпаки дорожчий. Причина цьому більш складний технологічний процес та фіксовані тарифи щодо кількості утилізованого матеріалу. Тож, який спосіб обирати залежить від того, яка інформація міститься на ваших документах чи карті.
Відомий актор Володимир Машков стверджує, що не розуміє пластикових карток. Гроші повинні шелестіти в руках, а тому навіть якщо і отримує гонорар на картку, Машков якомога швидше прагне отримати готівкою, чесно напрацьоване. А як ставляться до карток, дисконтів та тому подібних примочок сучасного життя запоріжці? Це і вирішила довідатися Еврика. Самі дізналися і вам, звісно, розкажемо.
Скажіть, як часто користуєтеся пластиковими картками?
Постоянно Приватбанк карточка есть и, и всё.
Також.
Очень удобно, счет можно пополнить и просто деньги кому-то перевести.
А взагалі багато пластику в гаманці?
М, Могу показать, у меня, в принципе, мало. Вот Приватбанк у меня есть. Но чаще всего, ну, это А-банк, чаще всего ей пользуюсь. Э, Там студенческие есть такие карточки.
Ну, тобто ви за пластик, да?
Пользуюсь. Да, ну да, я да. Ну, удобнее так.
Дякую.
Чи користуєтесь ви пластиковими картками?
Да.
А як часто?
Ну, раз в неделю.
А у вас е, пластикові картки лише банків або чи є ще магазинів, е, с- дисконти?
Да. Банки. Ну и так, и дисконты.
А ви вваж... ну, як ви вважаєте, пластикові картки в наш час необхідні?
Ну, думаю, да, удобно.
Як думаєте, корисно це те, те, що в нас є от стільки пластикових усіляких систем, чи можна і без них було?
Ні, корисно. Я думаю, що корисно, це дуже зручно, не потрібно носити з собою гроші. Є пластикові картки, розраховуватися ними. Дуже корисно, я так думаю.
Очень выгодно, удобно, пользоваться можно, не выходя из дома, пополнять интернет, телефон, оплачивать продукты, питание, не носить с собой большие суммы денег.
Пластиковые карточки, ну, они удобные в использовании. Тебе не надо считать мелочь.
А як часто ви користуєтесь пластиковими картками?
Ну, каждую неделю по пару раз.
А як гадаєте, це добре, що от у людей є така можливість пластикових грошей, чи можна було б без цього обійтися?
Мені здається, що можна було б і без цього обійтись.
Як ви вважаєте, в наш час дуже популярні пластикові картки, чи необхідні вони?
Я вважаю, що необхідні, але, мабуть, вони ще не дуже популярні. Я так.
А чому?
М, Ну, ті, хто постарше, ще не так, їм не не дуже зручно і звично користуватися цими картками. Але молодь, я думаю, так користується.
Фінансова криза – це не тоді, коли висить оголошення «пластикові картки не приймаємо». Криза – це коли ви бачите оголошення «пластикові картки приймаються на вагу». Еврика бажає вам криз не зазнавати, у тому числі і фінансових. А чи пластикові гроші, чи паперові лежать у вашому гаманці, значення немає. Важливо, аби гроші не були найголовнішим у житті. Цінуйте те, що маєте. До зустрічі у наступному випуску «Еврики». Ми розкажемо вам вражаючі факти про світ, що нас оточує.